Крекеке! Це знову я, сорока білобока. Ану відгадайте мою загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, весною. А ну ж, полечу подивлюся, що роблять лісові тварини навесні.
Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, мої дітлахи. Сьогодні, малята, ми з вами вирушимо у незвичайну подорож. О, я бачу, у вас загорілися оченята. Ви хочете дізнатися, а куди ж ми підемо? А ви дізнаєтеся, коли почуєте ці звуки і відгадаєте, що ж це за звуки. Ну що ж ви чули, друзі? Які звуки ви почули? Так, звичайно, ви чули спів пташок, шум лісу. То куди ми з вами відправимося? Та, звичайно, ми будемо подорожувати з вами до лісу. Малята, а ви знаєте, як потрібно поводити себе в лісі? Тож давайте ми з вами повторимо правила поводження в лісі.
У ліс ходимо лише в супроводі дорослих. Ідемо по стежинках, адже у траві можуть жити різні мешканці, наприклад, змія, вуж, жабка або інші. Не вмикаємо голосно музику і не шумимо. Не топчіть та не зривайте квіти. Не ловіть метеликів, адже вони дуже важливі для природи, для квітів. Не руйнуйте мурашників. Не знищуйте неїстівні гриби. Не беріть у руки пташині яйця. Не обривайте павутиння. Не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому. Не ламайте гілок дерев та кущів. Не розводьте в лісі багаття. Не розпалюйте там вогонь, адже він може поширитись на весь ліс.
І головне, не залишайте сміття, завжди після себе прибирайте. Бережіть наш ліс. Адже кожен з нас хоче повертатися у чистий, красивий ліс.
Малята, а чи знаєте ви, що таке ліс?
Ліс – це дивовижна екосистема, де багато дерев, рослин, тварин, комах і птахів. Ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал, товщу ґрунту, населену тими, хто пристосований до життя у землі.
Малята, як добре гуляти лісом! Чисте повітря, спів пташок, краса дерев, краса навкруги. Тож давайте ми з вами трішки відпочинемо і порухаємось. Малята, а чи знаєте ви, хто першими пробуджує, хто першим звеселяє ліс?
Після зимової сплячки першими активно звеселяють весняний ліс своїм співом пташки. Також прокидаються від зимового сну їжаки, змії, комахи, ведмеді.
Малятка, ми трішки втомились, правда, блукаючи лісом? Тож давайте зайдемо на оту галявинку, лісову, гарну, присядемо на пеньочки і трішки дамо відпочити нашим оченятам.
Малята, а чи знаєте ви, що лісові мешканці живуть однією великою сім'єю? У кожної тваринки, у кожної комашки є свій будиночок. Тож я пропоную вам пограти у гру «Де чий будиночок?».
Хто де живе? Білка у дуплі, їжак під кущем, вовк у лігві, бобер на водоймищі, лисиця у норі, ведмідь у барлозі. Молодці! А як називається будиночок птахів? Гніздечко, вірно. А будиночок мурашок? Мурашник. А будинок павучка? Павутина.
Отакий він, весняний ліс, малята. Ліс навесні прокидається зранку хором співучих пташків. Скоро ліс змінить свою вишиванку, хори почнуть співачі. Зовсім скоро прилетять пташки із теплих країв, і ми почуємо вже не поодинокі співи пташок, а цілі хори їх. Я гадаю, малята, вам сподобалась наша подорож до весняного лісу. Тож, до побачення, малята, до нових зустрічей!